Це мій перший влог.
Я боягузка.
Випуск школи, де я вчилась 20 років тому.
Hello! Це не просто школа, це рух. Треба весь час подавати себе і бути дуже проактивним, щоб отримувати класні можливості.
Це був неймовірний досвід, який змінив моє життя.
Завжди є шанс, аби ваша дитина могла поїхати вчитися.
Привіт, це мій перший влог. Я в Італії і хотіла для вас зняти те, як я приїхала на випуск школи, де я вчилась 20 років тому. Тобто я почала вчитись 22 роки тому. Я поїхала вчитись в Італію, коли мені було 15. Я отримала стипендію і умовно поїхала взагалі невідомо куди. Ну, тобто було зрозуміло, що це за школа, це в Італії. І це був неймовірний досвід, який змінив моє життя. І зараз я дуже рада сюди повернутися і взагалі рада мати цю рефлексію, подумати про те, який це був неймовірний досвід. І я хочу зняти про це відео, показати вам, яке було моє життя тут 20 років тому, тому що це було дуже цікаво, і взагалі розказати вам, як моє життя це змінило. І що я хочу зараз робити в своєму житті більше, аби мати ці, знаєте, мати ці відчуття, які я мала тоді, коли мені було 15. А трошки вам розкажу про школу. Це така міжнародна школа, називається United World College. Це школа, яка була створена при ООН. Цих шкіл є десь близько 20 по всьому світу, одна з них в Італії. І суть цієї школи – це збирати дітей з усього світу, надавати їм стипендії на навчання, і всі об'єднані духом міжнародного порозуміння. І школи були створені для того, аби будувати, умовно, там мир в нашому світі. Ну, не зовсім зараз це вдається, але ідея хороша. В школі вчилося 200 дітей, було 2 роки. Програма була міжнародна, International Baccalaureate, такий як A-Levels, умовно, по якій вчаться діти в різних міжнародних школах. І в нас були діти з 60 країн, уявляєте? Тобто я приїхала сюди з України, і я зрозуміла взагалі, яке в мене було життя, що я багато чого не знала, не розуміла, який світ величезний, цікавий, безграничний. І це реально мені розірвало мозок. Тут були люди з різних країн, різних культур, різних поглядів. Це було неймовірно.
Capesante, quindi sarebbero 4 gratinati per avere 8 capesante?
Everybody wants capesante gratinate?
O facciamo 3 se sufficiente.
Whatever, yeah, I want to do it.
Facciamo tre.
Ma I know, women is a bit expensive.
В цьому супермаркеті я купувала сендвічі. Ну і взагалі це було дуже класно, от уявіть, жити в італійському селі, коли тобі 15. Ну це взагалі, це просто, це не можна передати словами, наскільки це класно. А це бар, в якому зараз ми сидимо з друзями. Багато хто вже приїжджає сьогодні.
І в цьому барі ми пили каву, вино, гуляли, сиділи, говорили, робили уроки. Ну і насправді пили багато вина, що сказати. Кажу чесно, пили багато вина, це не можна було, звичайно. Це не дуже дозволялось, але ми тим не менше це робили. Оце наш вид з їдальні нашої школи. Уявляєте? Тобто ми обідали, виходили сюди і дивилися на красиве Адріатичне море. Поряд замок Дуїно. Дуїно – це маленьке село, в якому ми зараз знаходимося. Яке взагалі щастя було тут навчатися? Яка це унікальна можливість? Я це зараз дуже ціную. І тоді я це дуже цінувала. Це справді унікальний шанс в житті, коли можна попасти в 15 років в місце, де ти не просто навчаєшся в маленькому італійському селі на морі, біля замку, просто в красивому селі, в такій красивій місцевості, і ще й ти вчишся в дуже крутій школі. А зараз я вам хочу піти показати місце біля нашого основного корпусу, де ми часто проводили час на вулиці, де обідали на вулиці. Пішли. Це називається галявина Форе. Тут усі обідали, коли була гарна погода. Тут були різні вечірки, зібрання. Це основний корпус, де був один із гуртожитків, де я жила в перший рік свого навчання. Поряд наша їдальня. Тут буде наша гала-вечеря, присвячена 20-літтю випуску. Хочу взагалі трошки розказати про весь цей процес, як все відбувалося, як відбувався відбір, як взагалі я сюди попала. В 15 років, навіть мені було 14 років на той момент, я абсолютно випадково дізналася про таку можливість, що є школи United World Colleges по всьому світу, які були засновані при ООН. Одна зі шкіл є в Італії, і туди якраз відбирають дітей, і туди можна поїхати вчитися по стипендії. Я пройшла відбір, мене відібрали, я поїхала. На той момент в школі не було більше українців, крім мене. І в школі 2 роки ти вчишся фактично 11 клас, 11, 12, як у нас був би 12 по міжнародній програмі International Baccalaureate. Діти з усього світу. Були діти з 60 країн світу, уявляєте? Всього 200 людей. Дуже багато італійців, тому що Італія надавала і досі надає багато стипендій, тобто з 200 людей було 40 італійців. Для мене це взагалі був переворот мого всесвіту, тому що я не звикла до, по-перше, міжнародної програми навчання. Все було англійською, це вперше в моєму житті я вчилася, ну, на англійській. Все було Інакше, ніж в українській школі, інакше побудована програма. Треба було багато думати, багато думати творчо. Наприклад, англійська мова, предмет англійської мови, фактично ти на предметі англійської мови вивчаєш англійську літературу, читаєш книжки і потім пишеш про це есе. Тобто це взагалі було щось для мене дуже незвичне, тому що я пам'ятаю, там в українській школі ми писали ну, такі, знаєте, диктанти і так далі, і багато треба було зубрити, і треба було мати, ну, коли я принаймні вчилась, там отаку треба мати думку або ніяку. Тому той факт, що треба було багато мислити, треба було багато мислити творчо, це було дуже для мене незвично, і спочатку було дуже важко. Потім я втягнулася і дуже це зацінила, і це реально заставило мій мозок працювати. Що було теж дуже круто, блін, коли ти вчишся з людьми з усього світу, це, звичайно, неймовірно. Ну, це так відкриває можливості, прокачує софт-скіли і взагалі відкриває розуміння, що світ величезний. Розумієте? Тобто світ величезний, там багато людей, багато можливостей, багато країн, багато культур. З того часу мені вже було умовно не страшно їхати в будь-яку країну світу, починати з нуля, знайомитися з новими людьми, тому що я вже це все пройшла в 15 років. Зараз я дивлюся на цей досвід от з моменту, де я є, мені зараз 38 років, і я розумію, наскільки важливо виходити із зони комфорту в будь-якому віці. І, звичайно, що якщо є можливість починати рано, то треба починати рано. І я дуже хочу своїм дітям дати можливість мати досвіди, де вони мають такі офлайн досвіди, вони можуть знайомитися з дітьми, там, з людьми з усього світу, і вони розуміють, що світ є великий і безграничний, тому що це дуже сильно прокачує твої можливості, твої скіли і взагалі тобі дає розуміння, що світ великий, світ крутий і світ є безграничний. До речі, друзі, це мій перший влог. Якщо вам подобається цей формат, напишіть мені в коментарях, бо я дуже хотіла вам показати, яким було моє життя в 15 і як я стала тою людиною, якою я є зараз, що на мене повпливало. Поділитися з вами цим. Це для мене самої зараз неймовірний досвід, тому що я проживаю все фактично разом з вами і ділюся з вами емоціями, дуже важливими для мене, переживаннями, інсайтами. І також хочу зрозуміти, як от те цінне, що я проживала тоді в 15 років, можна продовжувати реалізовувати зараз в моєму житті. Тому що не хочеться ставати цими дорослими, знаєте, які не змінюються, ні з ким не знайомляться, нікуди не їздять. Хочеться жити, хочеться продовжувати отримувати класні досвіди.
Готельчик Дама Б'янка. Звичайно, коли я тут навчалася, він був абсолютно здавався недоступним, тому що, ну, ми всі були діти. Звичайно, ні у кого не було грошей. Зараз ми тут уже, звісно, там вечеряємо, обідаємо. Але тоді це здавалося щось абсолютно нереальне.
Beautiful.
Yeah! Теж треба заходити в воду, але я боягузка, боюсь слизьке каміння, боюсь стрибати. Але спробую. Цей досвід, який я отримала в 15 років, я його все життя повторювала. Що я маю на увазі? Я після цієї програми безкінечно подавалася на різні програми. Безкінечно. В різні клуби, в різні спільноти. Таким чином, я за останні 20 років закінчила програму в Українській школі політичних студій, закінчила програму Аспен Центральна Європа. Таким чином, я подалась на Executive MBA в Оксфорд у 22-му році. Ви пам'ятаєте, який був рік 22-й? Але я вирішила для себе, що я або буду, ну, страждати і нічого не робити, або я буду рухати своє життя вперед. І я попала в Оксфорд, мене відібрали, і я знайшла можливість там навчатися. Ну, тобто, інсайт який важливий, що треба весь час подавати себе і бути дуже проактивним, щоб отримувати класні можливості. Щось вийде, щось не вийде. Розумієте? Щось вийде, щось не вийде. Кудись вас візьмуть, кудись не візьмуть. Але чим більше ви будете кудись подаватися, пробувати, тим більше шансів, що перед вами будуть відкриватись нові можливості. Якщо ви не будете цього робити, то можливості не будуть відкриватися. Ну, логічно, так? І тепер другий інсайт важливий, що дав мені цей досвід. От ніщо не порівняється з офлайн досвідом, коли ти офлайн, вживу вчишся, живеш з людьми і проходиш якийсь досвід разом. Ніщо не порівняється з тим, коли ти поряд з людьми з усього світу. Коли ти вчишся від них, від людей, бачиш цих людей, бачиш, як вони думають, як вони живуть, вчишся від них. І тому я також все життя хотіла Мінімум раз в рік пробувати отримувати якийсь такий визначний досвід. І знову ж таки, саме тому от я хотіла попасти там на Executive MBA, тому що це була програма, де я 2 роки раз на місяць літала в Оксфорд на тиждень. І якщо ви хочете зараз якихось змін у своєму житті, звичайно, вам не треба, щоб вам було знов 15 років. Але ви можете зробити щось подібне. Ви можете поїхати кудись на 3 дні. Ви можете щось кудись піти в якусь спільноту на один день. От який інструмент я можу порадити? Приєднайтеся в клуб, бізнес-клуб, клуб по інтересам. Підіть кудись, де є люди, і поспілкуйтеся з ними декілька годин. Це вже буде феноменально. Знайдіть час, це вже наступний рівень. Знайдіть час, знайдіть можливість кудись, можливо, раз в рік виїхати на пару днів, на якесь навчання. Тому що це трансформаційно. Треба знаходити на це час. Це навіть не просто знаходити на це час. Треба вміти інвестувати у себе. Тому що якщо ви хочете зміну в житті, ви маєте це зробити. Hi! Say hi. Hello! Так, привіт, наша їдальня. Покажу, як ми снідали. Ciao, Marco.
Ciao.
Ciao, how are you feeling?
Wonderful. How are you feeling?
Good. I'm making a video
I can see you're being very high tech.
about our breakfast.
Did you sign? No, I did not sign. Did you sign?
What does it say?
Отак ми снідали. Так, у нас сьогодні гала вечеря. Всі зібрались тут, три різні покоління, і буде аукціон. Школа збирає на майбутні стипендії, на підтримку школи. Тому сьогодні задача зібрати 20 тисяч євро, може більше. І say hi. Dude, it's for the good of the school. It's to inspire kids. It's to inspire kids to apply. Так що дуже особливий момент, дуже класний момент. Все Всі не бачились дуже давно, когось не бачили 10 років, 20 років. І всіх поєднує дух цієї школи, об'єднаного світу. Тому що школа називається United World College, школа об'єднаного світу. Світ, який об'єднаний ідеями миру. Вау! Тільки подивіться. Останній день Туїно. Вчора у нас пройшов гала-вечір. Зібрали кошти на стипендію. Було дуже весело. Сьогодні всі вже роз'їжджаються. Я думаю про те, як взагалі не просто згадувати ці моменти, а про те, як проживати знову подібні моменти, як важливо підтримувати зв'язки з людьми, як важливо спілкуватися з людьми з різного світу, як важливо бачити людей з різного світу, мати такий досвід. І я розумію, що зараз це щось, що я хочу повторювати. Я не хочу лише згадувати минуле, я хочу повторювати не той самий досвід, але я хочу далі продовжувати знайомитися з людьми, вчитися, подорожувати. Ще хочу трошечки взагалі розказати про те, про що ми тут дуже багато говорили. І, як я вже казала, що школа була заснована, не лише ця, але вся ця мережа шкіл була заснована для того, аби промотувати міжнародне порозуміння і мир у всьому світі. Це школа, де люди зустрічаються, діти зустрічаються з різних країн. Саме тут, в цих школах, через цих дітей є надія, що в світі може бути мир через спілкування, через діалог, через повагу до різних культур, повагу до різних релігій. Це прекрасна місія, і коли я вчора дивилася кіно на презентації, де вже були учні зараз, яким 15-16 років, і вони казали, що для них є мир. Я щаслива, що місія живе, вона буде жити, тому що це не просто школа, це не просто школа, це рух. І дуже надихає бачити наступне покоління, яке хоче змінювати життя і змінювати світ.
І освіта – це, звичайно, двигун позитивних змін у всьому світі. І якщо ви батьки і у вас є діти-підлітки, яким 14+, то подивіться на те, чи є у вас в країні United World College, якщо ви українці, зокрема, якщо ви живете в Україні, то слідкуйте за роботою комітету United World College, тому що він всі ці роки існує на волонтерських засадах. 10 років я сама була також в комітеті, відбирала учнів на ці стипендії. Завжди є шанс, аби ваша дитина могла поїхати повчитися в ці прекрасні школи. І, звичайно, що крім цих шкіл є дуже багато інших шкіл і програм. І я, будучи на такій програмі, я розумію, яка дуже велика цінність цих програм і яка велика цінність взагалі такого досвіду. І завжди, завжди, коли говорю з батьками, у яких є підлітки, кажу, що треба розглядати, старатися, пробувати подаватися на різні програми, тому що це може бути дуже круто для дитини, і це досвід, який може змінити життя. Я взагалі дуже кайфую, що зараз дуже багато українців, які кожен рік там до 10 буває навіть стипендій, і українці їдуть вчитися в ці школи. І це ті українці, які будуть змінювати не лише Україну, будуть змінювати світ. Дуже багато українців, уже дітей, які пройшли ці програми після мене, я їх знаю, вони дуже класні, дуже круті. І вони мене дуже надихають, бо вони роблять дуже часто дуже класні речі. А взагалі скажіть мені, як вам влог, чи подобається вам формат, напишіть в коментарях. Я, ви знаєте, завжди кажу, що треба робити щось вперше, треба експериментувати. Це для мене дуже великий експеримент. Я дуже кайфую і хочу знати, чи вам подобається.
But he had long hair. Yes, exactly. And